Коли людина намагається з Божою допомогою рухатися по життю, тоді вона ставить Бога на перше місце. Тоді вона відсторонює власне «я», і тоді Господь допомагає їй діяти в житті. І таким чином, з Божою допомогою, вона досягає поставленого, якщо Божа воля і ласка Його також благословляє те, що хоче і бажає людина. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Андріє чесний, Отче преблаженний, пастирю Критський, не переставай молитися за тих, хто оспівує тебе. Такими словами сьогодні ми закінчили читання великого покаянного канону преподобного Андрія Критського. Тут ми знайшли глибокі думки покаяння. Тут ми почули і побачили орієнтири на шляху до нашого спасіння. Тут ми відчули ту глибину покаяння, яку пережив творець цього канону і до якої кожна людина має намагатися дійти, для того, щоб наше покаяння було прийняте Богом, для того, щоб Господь милостями і щедротами покрив наше життя і наше земне перебування тут. Кожна людина на цій землі має свою мету. Одна бачить її чітко, інша узагальнено. Але будь-яка мета пролягає і через роки юнацтва, і через здобуття освіти, і через професійну діяльність, і через здобуття важливого і неповторного життєвого досвіду. І якщо людина намагається здобувати цю мету, досягати її з допомогою Божою, тоді релігійний фактор присутній у її житті. Тоді вона не тільки самотужки намагається здобути те, що бачиться і хочеться їй, але перш за все вона бореться з пороками і страстями і намагається життя своє наповнити християнськими чеснотами, через які вона наближається до Бога і які дають можливість відродити і воскресити душу від гріха, тління і смерті. Молитва преподобного Єфрема Сиріна, неодноразово, яку повторюємо ми, нагадує нам про великі пороки і гріхи. І в той же час, словами цієї молитви, ми просимо, щоб Господь наповнив нас незмінними чеснотами християнськими, які так необхідні кожній віруючій душі. Коли людина намагається з Божою допомогою рухатися по життю, тоді вона ставить Бога на перше місце. Тоді вона відсторонює власне «я», і тоді Господь допомагає їй діяти в житті. І таким чином, з Божою допомогою, вона досягає поставленого, якщо Божа воля і ласка Його також благословляє те, що хоче і бажає людина. Якщо ми Бога пускаємо на перше місце у своєму житті, то ми в певній мірі обмежуємо себе, тому що ми власні свої бажання відносимо на периферію, а епіцентром нашого життя ставимо розп'ятого, воскреслого Христа, який звершив велику справу нашого спасіння, в якому і з яким є нам присутня тут на землі благодать Божественна, і в якому нам відкривається вічність і небесне перебування без кінця з Богом, з ангелами і архангелами, які служать Йому у славі. Бог, який є любов'ю, якщо присутній у людському житті, тоді і любов наповнює наші серця. Але любов неможлива без жертви, тому що сам Господь одного разу прийшов на цю землю, приніс спокутну жертву для того, щоб кожна людина отримала можливість вічності і спасіння в Небесному Царстві. Святитель Димитрій Ростовський говорить такі слова: «Найбільшим проявом жертви є материнська любов, але не тільки. Всякий раз, коли ми віддаємо себе ближньому, ми любимо. Тому що у любові до Бога нам відкривається і любов до ближнього. Неможливо любити просто Бога, якого ми не бачимо. Через Бога і перш за все через ближнього ми єднаємося у любові до Творця і до творіння. І ця любов є досконалою і невимовною. Вона інколи не піддається поясненню, але в серці людському вона живе і допомагає кожній людині бачити справжню ціль свого життя і досягати тієї земної мети, яку ставить вона перед собою і яку хоче досягнути з користю для душі своєї і на землі, і на небі.
Бог прийшов на землю для того, щоб землю зробити небом. Він подарував нам велике і невимовне, що відчуває тільки серце любляче Бога. Він подарував нам можливість відчувати, що живемо ми на землі, але маємо відношення до небесного буття, до іншого буття, яке Богом влаштоване і відкрите, двері, в яке відкрив сам Спаситель світу. Він прийшов на цю землю, і прихід його був жертовним. Бог скерував своєю любов'ю Сина свого єдинородного для того, щоб на землі Він сам себе приніс у жертву заради спасіння кожної людини окремо і усього роду людського загалом. Саме тому любов і жертва завжди йдуть поруч. Неможливо любити нежертовно і неможливо приносити жертву без любові. Преподобний Єфрем Сирін говорить такі слова: «Любов звела Сина Божого на землю для того, щоб ми спаслися. І після жертви Спасителя немає сумнівів у тому, що де любов, там жертва, і де жертва, там любов». Але не кожна людина відчуває, розуміє і усвідомлює це, тому що світ лежить у злі. І гріховний спосіб життя настільки заполонив людство, що люди живуть тільки у своєму світі і не хочуть, не мають бажання, не стараються поглянути ширше, глибше і вище, для того, щоб зрозуміти, що мета земного життя не закінчується тут на землі, але вона має вище небесне походження, тому що Богом вона відкрита для кожної людини. Гріх настільки увійшов в нашу природу, що він став наче нашою другою природою. У зв'язку з цим святитель Інокентій Херсонський говорить такі слова: «Гріх увійшов в людську природу, і цей гріх заважає нам розуміти сенс релігійного способу життя і бачити його красу. Проте, як тільки людина захоче і забажає доторкнутися до вічного і незмінного, їй відкриваються ті горизонти, які може побачити людина тільки духовними очима. Скільки б знань вона не мала, яку б освіту не отримувала, неможливо Бога пізнати, тому що Він пізнається тільки тоді, коли ми силою своїх внутрішніх зусиль намагаємося до Нього наближатися, відкривати Його у собі, бороти пороки і гріхи і натомість заселяти в серце наше християнські чесноти. І тоді Бог своєю благодаттю живе в нашому житті і нашому серці. Тоді Господь допомагає нам бачити глибоке і далеке, широке і невимовне, що ніколи не побачить людина, яка живе без Бога.
Саме тому, дорогі брати і сестри, період святого Великого Посту – це той час, який нагадує нам про справжню мету нашого життя. Вона не має тут на землі якихось особливих окрас. Вона є там, на небі. Її неможливо зрозуміти розумом, описати. Її відчуває тільки любляче Бога і ближнього серце. Тому що так Господь влаштував, так Він для нас відкрив наше земне перебування, і таким чином Він усіх нас очікує у вічності. Все, що ми не робимо у нашому житті, всі наші труди молитовні, покаянні і будь-які інші, покликані до того, щоб ми зародили у своєму серці любов, справжню і невимовну Божу любов, якою сам Бог є, тому що Він прийшов на землю, цю любов нам приніс і подарував кожній людині. І там, де перебуває Бог, там є любов, а де немає Бога, там немає її. Тому з Богом вона відкривається нам у нашому житті, і ми її відчуваємо, настільки Господь сам відкриває цей дотик божественного для кожної людини в серці кожного з нас. Тому будемо намагатися усі наші зусилля, молитовні і покаянні протягом Святої Великої Чотиридесятниці скеровувати таким чином, щоб, викорінюючи гріх у своєму внутрішньому єстві, у своїй внутрішній людині, ми наповнювалися любов'ю, щоб ми пам'ятали, що більше і вище любові на землі цій нічого бути не може, щоб ми знали і відчували, що у єднанні в любові з Богом і з ближніми є і наша головна мета як на землі, так і на небі. Тож нашими зусиллями із ласки Божої зробимо все, що від нас залежить, для того, щоб ми знову почули глибоко і проникливо слова Господньої заповіді: «Полюби Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю і всім розумінням твоїм, і ближнього твого, як самого себе. Амінь.